Ми можемо розпочати роботу нашої комісії. Прошу голосувати, хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії. Хто за, проти, утримання немає. У нас сьогодні в порядку денному три питання. Ой. Перше питання про внесення змін <clears throat> до програми профілактичної протидії злочинності на території Савранської селищної територіальної громади «Безпечна Савранщина» на 2024-2028 роки. Доповідач Оце.
Так, щас.
А?
Треба придумати.
Не треба наша та трибуна, воно нас та й трибуна, це що?
Розказуй голосом Значить, у нас лист від нашої поліції про те, що установити металошукачі, металовишукачі, чи як вони називаються, на спорудах, де багато населення.
Да.
Це було від нашого офіцера, поліцейського офіцера громади. Це було. Ми вносимо його до нашої програми профілактики протидії злочинності на території Савранської селищної територіальної громади «Безпечна Савранщина» 24-28 рік.
Я вибачаюся.
А ну давай попроще, що це таке?
Давай своїми словами, що це таке?
А ну, Оксана Володимирівна сказала.
Значить, давайте, Володимир Іванович.
Дивіться, пам'ятаєте, в липні місяці приходив глава і тут звітував нам про те, як він працює, і в
Будь ласка.
Що хорошо, що плохо там?
нього був безпековий проект про те, щоб у приміщеннях, де велике скупчення є людей, в зв'язку з військовим станом встановити арочні металодетектори.
То есть,
Пам'ятаєте, що як проходиш, щоб воно там сигналило?
тепер вже понятно. Я взагалі думав, то, що металолом шукають.
Ні-ні.
Ну да, ну, я теж так подумав.
Це в зв'язку з тим, що у школах, наприклад, в великій школі, в ЦНАПі там і так далі.
Питань немає, в школі це однозначно, це не обсуждається.
Ви вирішили, що ми введемо цей захід в заходи «Безпечна Савранщина».
Ту програму.
І потім, як будуть, да, в цю програму, і як будуть гроші, потім будемо
До програми, так.
По бюджету дивись.
старатись його.
Да, при великих сюди, наприклад, в адміністрацію
А що там по грошах виходить? Воно там
Ну, вони тоді нам скажуть, ми зразу зараз зміни вносимо,
треба. Да.
По грошам я можу доповісти.
а коли вже треба буде. Да.
Да. Це как би питання, ініціатива нашого поліцейського громади.
Ну, в принципі, правильно.
Якоби впровадити ці питання, щоб ми как би безпеку організували. Але на зараз как би ми не можемо навіть уявити, скільки це буде коштів, щоб прорахувати.
Понятно.
Тому що крім того, що треба обладнання закуповувати, і ще визначитись, де його ставити, чи в школі, чи в ЦНАПі, чи в будівлі селищної ради, в яких вообще місцях.
Ну да.
Там же не тільки треба обладнання, да? Ну це буде рамка металодетектора. Але що потім? Ну проходить людина, рамка сработала на металодетектор.
І хто реагує на нього, да?
А що далі?
А реакція яка?
Там має бути якийсь відповідальний працівник.
Опять же,
Який зупинить, перевірить, чому вона сработала, що це за людина, що вона собою несе.
Якийсь центр.
Тобто це глобальна якась програма, але вона навіть не на часі на сьогодні.
Угу.
Можливо, її треба как би впроваджувати, але ми не знаємо, скільки це буде коштів, і це
Не так просто, так.
Как ми розуміємо, але
кошти будуть великі. Тому що робота працівників, да, в шкільних закладах у нас как би це питання вирішується.
але освіта, особливо в школі, да, де ж скільки по молодості всяких техніки там ти йдеш в школі свята, я це і що.
Віталій Олександрович, от в шкільних закладах у вас же є как би
Охоронець і поліцейський у нас в Савранському ліцеї.
В Савранському
в
Це
ліцеї.
Савранському ліцеї?
там, де ми подавали на департамент, що нам виділили кошти на встановлення цих рамок, то поки що нам ніхто нічого не виділив.
Конечно, все, що хочеш, це серйозні речі. Це ми сміємося, поки воно все добре. А школа це вообще.
Але це теж є вимога безпеки в закладах освіти.
Ти зараз в одній школі поставиш Саврані, щось каже, там тебе, щось каже, Сишки, там знаю.
Вони як ручні металодетектори оці.
За мною нічого не а воно
Ми там конкретно ми
Ну, воно тягне деньги.
знаєш, каже, у нас такі серйозні
подавали на встановлення, там їхня вимога була, і ми подали Савранський ліцей, щоб він оцей рамковий був.
Стаціонарно. Тобто зараз не можемо розглянути це
Це зрозуміло.
Да.
питання, можемо внести зміни в програму, але коли це буде фінансуватись, в якому обсязі і в яких об'єктах ми не визначались конкретно.
Ну, понятно.
Тому це на розгляд депутатів, тому що було звернення нашого поліцейського, він запропонує роздивитись це питання, ми його виносимо до відома на розгляд.
Ну от вони теж є такі вимоги по
Є вимоги, так?
Да, по школі. Я бачу, що є поліцейський там,
Проект рішення.
який контролює цей процес.
Да?
Савранська селищна рада вирішила внести зміни в додаток напрями
Так я понимаю.
Ми питання.
діяльності заходи програми до програми профілактики протидії злочинності на території Савранської селищної територіальної громади «Безпечна Савранщина» 24-28 роки.
Одне питання було.
Друге, фінансовому відділу селищної ради Колеблюк забезпечити фінансування заходів, передбачених пунктом 4.3 напрямків діяльності заходів програми в межах наявних фінансових ресурсів.
Так як ти кажеш, що бачу, там не Оце все
І контроль на виконання цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та гласності, засобів масової інформації та з питань планування фінансів та бюджету, соціально-економічного розвитку, ринкових відносин, цінної діяльності, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
І все на собі нічого не виходить. Так. Хорошо, виносимо дане питання на сесію. Прошу голосувати. Хто за? Утримався, проти, єдиноголосно. Переходимо до другого питання. Друге питання у нас про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальноосвітньої, ой, загальної середньої освіти Савранської селищної ради.
Наше питання. Типове положення, на підставі якого ми працювали ще 2021 року, воно втратило чинність. Було розроблено нове положення на підставі закону України про повну загальну середню освіту. Ну і саме яке ми виносимо на ваш розгляд. Воно цікаве, об'ємне, на 41 сторінку разом з додатками, які мають кандидати на посаду їх розв'язувати, ситуаційними завданнями, тестовими питаннями. Чим цікаве, що більшу роботу будуть проводити депутати, саме ви, представники, яких ви делегуєте в конкурсну комісію, яку ми затвердимо на сесії.
Ну,
Керівника комунального закладу.
да, це стосується всіх закладів загальної середньої освіти.
Це за директорів шкіл?
А?
Да.
Да.
Це такої, там є людина, яка виконує цю роботу?
А це за всіх директорів шкіл, Саша.
Що ви маєте на увазі виконує обов'язки?
Да.
В школі?
Все, понял.
Ні, ну є.
Не школь, ну керівник комунального закладу, це їх же ж не
Так.
Тут написано
один, так? Да?
Не один керівник.
на посаду керівника комунального закладу.
Дивіться, там же ж прописано в положенні, там все прописано, коли об'являється конкурс, коли, допустимо, звільнився директор і через якийсь
Ні, в порядку денному це не написано.
Це не написано тут.
Ні, це в положенні написано.
положення, яке вам було надіслано.
Ну все, ми поняли вже до цього, що
І дивіться, і один момент, який ми вже говорили на попередньому засіданні комісії, що депутати будуть обиратись свого числа, там загальний склад конкурсної комісії 6 осіб. Із них по дві особи буде від депутатського корпусу, дві особи від Подільської адміністрації і дві особи від представників громадських об'єднань закладів освіти.
Адміністрація.
Ну, от в них є там профспілкові їхні організації, і вони від них також буде. І от серед цих людей буде голова комісії, секретар комісії. От ви, це такі нововведення по закону, що нас туди, як посадових осіб, нас там нету, ми там не участвуємо, участвуєте тільки ви.
Нас там немає.
От.
І теж ми не повністю, якби це ж не тільки ми.
Ну, 2-2-2, да, 2-2-2.
Ну, да, делегують теж.
Затверджується склад комісії рішенням засновника, тобто селищної ради, це буде виноситися. А до вас буде звернення надходити від відділу освіти по поводу яких представників ви будете делегувати до складу комісії.
А кожен раз буде мінятися, чи це
Ви, да, по кожному окремому, це на кожний заклад своя буде комісія.
на кожен случай буде нова комісія, так? Да?
Да, да. От у нас зараз буде питання по Саврані і буде от таким чином формувати.
А як воно по Саврані ще не закрите?
По Саврані у нас поки немає керівника, у нас є виконуючі обов'язки.
Тимчасово виконуючий обов'язки.
Да?
Да.
Вріо.
Це мова йде по директорах школи.
І там ще по
Да?
Да.
директорах школи, да.
Да, ну понятно.
Як вони будуть обиратися?
У мене таке питання, я відстав від житті. А в школі є таке, як, ну, охранник чи.
В Савранському ліцеї денний охоронець і поліцейський.
Тобто він стоїть коло дверей і наблюдає все движення дітей.
Да. Хто заходить і хто виходить. Да. Да, весь трафік.
Тобто є така людина.
А в Савранському це тільки.
Це в Савранській школі.
Чого тільки в Савранському із-за фінансів, чи організації, чи по нормах, чи по нормах?
Більше і за фінансів, да. Більше за фінансів. А в маленьких школах тої кількості дітей, там просто штатний воно не передбачено.
Більше за фінанс. Ну, я що питаю, бо тому що, дивлячись на це все, та я питаю, чи є людина, якийсь охоронець, чи хто, що він дивився.
Ну, це окрема посада охоронця, тож на перервах там чергують, вони ж розчерговуються, вже самі працівники школи, вони розчерговуються по поверхам, тобто вони теж моніторять ситуацію.
Ні, ви мене неправильно поняли.
Ні, я правильно кажу?
Не з учителів це,
Я з охоронців тільки в Саврані. Все.
тільки в Саврані є. Будемо працювати, щоб було, поки будемо надіятися, що скрізь воно буде. Це таке, що должно бути. Є у вас питання до підведення?
5, 3, 5, 4.
Можна запитання?
Ні, то...
Оця комісія, що у нас буде назначатися на кожен раз нова,
Да, звісно.
Ну.
на якому основанні і хто як свої заяви будуть писати комісія чи як?
В положенні це все прописано, порядок формування комісії прописано.
А ну листочки почитай.
Я ж говорю, що буде, да, спочатку буде прийматися рішення, от нема, наприклад, директора, закінчились його повноваження, чи там звільнили його, що зразу же через там певний період уповноважений орган управління освітою, відділ освіти приймає рішення про проведення конкурсу.
Хто має право, да?
І зразу ж тільки це рішення приймається, воно друкується, не друкується, а висвітлюється на наступний день, оприлюднюється на сайті і починається якби процедура формування конкурсної комісії.
На сайті.
Звертаються із запитами до депутатського корпусу, щоб вони делегували своїх представників, до Подільська і до сюди.
Ну, понятно.
Потім, коли вже надали свої пропозиції, виноситься питання на сесію, сесія затверджує.
Так.
Да, комісія починає працювати. На сесію ми надаємо, зразу на сесії ми надаємо пропозиції стосовно того, хто буде головою і секретарем комісії. Ну так, в положенні там прописано.
Це зрозуміло. Це не так, це ж сложно це все.
Це дуже складно, да.
Сложно і процедурно, і по времени, це хто розуміє, це.
Тут його зрозуміти важко, а людям
Потім в комісії
Да, ну,
треба.
там є вже
в ньому розібратися.
Є ще питання?
заяви, які подаються, які
Ні, нема. Нема.
Проект рішення.
вимоги депутатів
А що би.
Ні, ще в мене є питання.
до кандидатів. Ну там це все є прописано в положенні.
Да.
Ну, кандидат не должен бути один і той же постійно. Це він
А то вже
Куди?
Куди?
таке може бути і один, якщо не подати, то другий.
А то вже як вони
Кого
Ну.
заважають туди. В них буде секретар, який буде працювати, буде приймати документи, вони.
подадуть, то все. Основна робота буде на секретарьові, який буде повністю займатися
Да.
Хорошо, якщо від депутатів буде 5 заяв, як будуть вибиратися двоє?
документами.
Можна жеребкування.
Дві.
Жеребкування.
Там вже придумають комісаріат там.
А що, желаючих буде багато, так?
Ну, я думаю, що одна постійно буде, що
Да? Буде одне постійно.
А от да, вона вже казала.
Ну, то я за що говорю.
Вона забронювала місце.
Ну то таке.
Ну, оберете секретарем
Питання ваше.
По положенню пункт 5.3, 5.4, вже після того, коли конкурс відбувся, хто підписує договір з переможцем конкурсу?
Вона вже є секретарем комісії поміняє.
Або селищний голова, або начальник відділу освіти.
начальник управління освіти. Може і так, і так бути.
Або той, або той. Нам на вашу
На вашу думку.
Ну, в принципі.
думку. Завжди був начальник відділу освіти.
Мені теж, йому працювати з ним, це підчинений буде.
Людина, яка непосередньо
Я за, да.
Працює з цим.
Да.
працює з ним. Ота людина
Ну,
Я теж за.
должна піти. Я теж за.
нам теж це більше якби підходить.
А це що ми рішаємо, це ж сесія рішає, чи ми?
А в
Ні, ну
Ні,
положенні це описується, мабуть, да?
це вже згідно положенні
ми просто в положенні
Ні, я
прописано.
поставили знак питання, щоб депутати визначились.
Ми, Серега, Ну, я вважаю, що людина яка, це моє мнення, а твоє.
Ну, на сьогоднішній день то воно було.
Так воно должно і бути.
Так воно должно бути. Проект рішення. Поїхали далі.
Ми включаємо, що значить тоді начальник управління освіти
Начальник відділу освіти.
Да.
підписує контракт з переможцем.
Ну, я думаю, що сесія теж підтримує.
І розриває. Так, то нормально, так.
Да.
Да.
Там людина, яка не непосередньо цим зайнята.
Не працює.
Проект рішення.
Селищна рада вирішила затвердити положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної
Селищному голові є заколотник.
Да, там є що.
середньої освіти Савранської селищної ради Одеської області.
Совершенно верно.
Визначити відділ освіти, молоді та спорту селищної
Мінусом взяла.
Конечно.
ради відповідальним структурним підрозділом за організацію процесу підготовки до проведення конкурсу та формування складу конкурсної комісії. Визначити таким, що втратило чинність рішення Савранської селищної ради від 17.02.2021 року номер 153 про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Савранської селищної ради Одеської області.
Да. Там люди зайшли, це я покинув загальну. Ну,
Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту.
і то що треба було. Прошу голосувати за дане питання винести на сесію. Прошу голосувати, хто за? Утримався, проти, єдиноголосно. Так. Переходимо до третього питання. Третє питання у нас різне. І впровадження безпекового проєкту МВС «Офіцер-рятувальник громади» на території Савранщини.
Так, у нас
Та з місця!
Так, давайте я це, щоб ви чули, щоб
Чекай, там багато читати.
Та це ближче.
ви.
був лист від тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління підполковника служби цивільного захисту Аульбаєва, де в нас є поліцейський офіцер громади, тепер виходять на проект поліцейський рятувальник громади.
Ні,
І он
Офіцер.
офіцер рятувальник громади.
Офіцер рятувальник.
офіцер рятувальник громади, да.
А, тут написано да.
І он зараз Сергій Константинович доведе цю
Офіцер-рятувальник. Будь ласка.
Дивіться, зараз ось основні
інформацію.
Своїми словами, якщо можна.
завдання. Ну, своїми словами, офіцер рятувальник громади це залишається так, як раніше були пожежні інспектори. Ці завдання залишаються, тільки додається більше взаємодії із громадою, моніторинг цивільного захисту, техногенної безпеки, пожежної безпеки, потім захисних споруд цивільного захисту, тобто ж укриття, облік, списання, взяття їх на учет. Все залишається, получається, обезпечення від ДСНС. На громаду тільки полягає забезпечення транспортним засобом і коштами.
Приміщення.
Коштами якими? Зарплатними чи?
Ні, зарплата буде йти від ДСНС.
Де?
Тобто все остальне йде, ось ДСНС забезпечує посадовий оклад, надбавки, премії, вислуга, звання, соціальні гарантії, формений одяг,
Та спрости
А від громади, виходить,
Домовляються.
робоче місце або кабінет у приміщенні громади для прийому громадян, проведення нарад, комп'ютер, принтер, інтернет, засоби зв'язку, сприяття у забезпеченні транспортом, службовим автомобілем, пальним або компенсацією поїздок.
Те ж саме, що на поліції. Ну, маленьке,
Мінімальний набір первинних засобів реагування, радіостанції, аптечки, фінансування спільних заходів, проведення навчання, профілактичних кампаній, друк матеріалів, допомога у вирішенні житлового призначення, це якщо не місцеві. Так, на це є законопроект 13454, він вже пройшов реєстрацію. Ну,
А ну ще раз, будь ласка, законопроект.
це законопроект номер
Законопроект, це не поки що не прийнятий.
Ще не закон, вже тільки проект.
13454. Тобто він вже пройшов реєстрацію. Ну, для того, щоб утворити у нас на базі Савранської територіальної громади офіцер-рятувальної громади, дивіться, такого закону визначеного, що зобов'язує, його немає. Тобто це йде підписання меморандуму голови громади і начальника головного управління Одеської області.
Типа добровільно?
Це все по тому ж самому зразку, що було з поліцейським
Да.
Сергій Константинович, дивіться, а я дивилася в липні місяці, оцей безпековий проект представлялось в Дніпропетровській області на рівні Міністерства внутрішніх справ.
офіцером громади.
І там забезпечення автомобілями, 12 автомобілів для оцих офіцерів-рятувальників включало міністерство.
Там не тільки автомобілі, там все спорядження.
Там і все спорядження. Можливо, це теж буде на законодавчому рівні визначено, що це з державного бюджету. Це ж дуже, ну,
Це перші.
Накладено на громаду.
Це були перші, скажімо так.
Автомобілі, так.
це були перші?
Да. Зараз воно в Львівській, Полтавській, Черкаській області вже багато таких відкрилося, скажімо так.
А є такі меморандуми, які підписані, так?
Да.
Ну, можна якісь хоча б знайти, щоб ми побачили зразок.
Ну, то й ми не будемо відставати.
Зразок є.
Да, щоб побачили, що там на кого було.
Тобто зразок цього меморандуму є.
Це нами це прекрасно.
Вже, скажімо так, підготовлений навіть під нашу селищну раду.
Це я дивилася також, що на нашу громаду визначено 3 офіцера-рятувальника.
Ну, ви надали.
Так, ви, Соколов і...
І легкоход.
Да.
Дивіться, за Савранською селищною радою так, вони закріплені, щоб на період відпустки, лікарняного, щоб було кому замінити.
Що це за люди? Це вони закріплені, так? Да? Взаємозаміняємося.
От і все. До нас прийде ще одна людина, у нас ще одне вакантне місце. Це буде ще один рятувальник.
Це четвер?
Це четверте. Ну, ми будемо знаходитися, ось я буду знаходитися, людина, яка прийде, буде постійно знаходитись на території Савранської громади.
Я поняла, взаємозаміняємо.
А ті люди просто будуть уже підміняти.
Офіцер-рятувальник, він також, як і поліцейський офіцер громади, повинен був пройти навчання. Оці, що призначені, вони вже проходили навчання?
Так.
Також?
А в
Навчання вже пройдено.
А територія вашої
Дубинові
Да.
то саме, чи як воно?
діяльності?
Чи воно виходить від вас звідси з Саврані?
Ні.
Як? В Дубинові, Дубинові.
Дубинов до МПК. До МПК
То все наше.
Місцева пожежна команда.
То наше, наше, наше.
То інше, зовсім інше.
Це ну,
То не то. Це наша воно.
То пожежна команда, а це надзвичайні ситуації.
ми до цього не маємо відношення.
Цивільний захист.
Це, да, пожежне рятування.
Місцева пожежна команда МПК. Це вона на балансі Савранської селищної ради.
Вона до... А, Савранська селищна рада.
Вони у нас отримують зарплатню.
Скажіть, будь ласка, а там говориться про приміщення.
Тобто ви від держави, а вони цей.
Так.
Поняв.
Про приміщення. Получається, у вас, грубо говоря, дві людини і дві людини, які їх заміняють. Територія, межі території вашої діяльності будуть якось визначені по громаді? От, той там залісна зона, там інша.
Повністю, ні, повністю вся Савранська громада.
Просто я думаю, які будуть тоді побажання з приводу приміщення.
Тоже ж приміщення вам треба буде
Да, це ж
Ні, за
забезпечити.
приміщення.
приміщення не говориться, що все приміщення там в якомусь населеному пункті створювалося. Це приміщення ось в селищній раді.
Може бути
От будь-який кабінет, да, і все.
кабінет, типу, просто як адміністративне, ну таке, якби службовий кабінет.
Ну, це ж тільки законопроект, да?
Питання є?
Ну, меморандуми є без законопроекту, вони якби
Зачитуйте питання.
Ну, договірні умови навіть, да?
да.
Проекти рішення немає.
Це як співпраця, це допускається за бажанням.
Немає. Є це. Це що питання тут?
Це просто в різному, це доводиться інформація до вашого відома.
Це поки для обговорення і для...
На сесію воно не
Да.
Ні, виносимо так
виносимо?
Ні, він просто так само поінформує на сесії про те, що зараз вводиться цей проект офіцер-рятувальник громади.
само на обговорення.
І щоб ми в подальшому розробили,
Розробили програму.
Очікувалося на цьому.
Бо без програми ми взагалі не
да, без програми ми не зможемо діяти,
Все
зможемо діяти. У
щоб
понятно.
нас
забезпечити.
Все.
ці всі питання, пов'язані з матеріально-технічним забезпеченням, з приміщенням, вони в нас повинні бути в програмі забиті.
Все понятно. Хорошо. На цьому робота нашої комісії.
Голосуйте, чи нам треба це питання треба голосувати?
А?
Ні, це в різному.
Це просто до відома.
Ви сказали, що ні.
Так. Це інформація взята до відома.
На цьому робота нашої комісії закінчена.